Польща на боці України в її боротьбі за територіальну цілісність, так сказав президент Анджей Дуда на зустрічі з Петром Порошенком. Переговори у Варшаві зосереджені на питаннях безпеки в Європі, енергетиці та двосторонньої співпраці. За їх підсумками підписали угоду між українським і польським урядами у сфері оборони.
Dzisiaj Polska cały czas stoi przy Ukrainie. Cały czas wspieramy
Сьогодні Польща на боці України. Весь час ми підтримуємо Україну. На жаль, також і в боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність.
Ukrainę. Dzisiaj niestety także w walce o suwerenność, o zachowanie integralności terytorialnej.
На жаль, частина території України незаконно окупована із порушенням міжнародного права з боку Росії. Цю територію тепер займає Росія.
Niestety jest tak, że dzisiaj część terytorium Ukrainy została bezprawnie, z, z, z pogwałceniem prawa międzynarodowego.
Польща і, я сподіваюся, міжнародне співтовариство також ніколи не погодиться із цим фактом. Це кричущий і трагічний прецедент.
Президенти України і Польщі також висловили незадоволення рішенням Єврокомісії, яке відкриває можливості для «Газпрому» збільшити обсяги постачання газу до Європи в обхід України. У спільній заяві президенти закликали Є С переглянути це рішення. Порошенко і Дуда зазначили, воно суперечить санкціям Євросоюзу стосовно Росії та порушує правила договору енергетичної співдружності.
Я дякую за чітку підтримку позиції України щодо хибності рішення Європейської комісії дозволити "Газпрому" збільшити прокачку газу через трубопровід "ОПАЛ", що може відкрити дорогу другому рішенню щодо будівництва "Північного потоку два". Ми рішуче засуджуємо ці рішення і домовилися координувати наші кроки подальші для того, щоб не допустити їх реалізації.
Цього понеділка Єврокомісія дозволила російському «Газпрому» розширити доступ до газопроводу «ОПАЛ». Ним паливо в європейські країни постачають із російського загону «Північний потік» в обхід української та польської територій. Відтак Україна втрачатиме на рік від двохсот дев'яноста до чотирьохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів, порахували в «Нафтогазі».